Вітаю усіх рятувальників України з їхнім професійним святом. Сам в минулому був рятувальник, хоча мені сьогодні хлопці сказали, що минулих не буває, тому мусив виставляти могрич. <laughs> дев'ять років вислуги в мене, командиром відділення прослужив. І хочу всіх привітати. Е, Побажати, головне, е, знаєте, е, гідного грошового забезпечення. Бо в нас якось так виходить. Коли коронавірус, тоді о, лікарі, лікарі це дуже важливо, це треба там піднімати, на лікарях, то що це все тримається. Е, Потім там Б Р С М база зірвалася, чи там якісь артсклади, чи ще щось. О, рятувальники, рятувальникам це ви що, нема забезпечення ніякого. Війна в країні, все, військові, військові це дуже важливо, армія це прямо дуже важливо. Тому я хочу побажати, щоб е, гідне грошове забезпечення, тому що та робота, яку вони роблять, то не передати словами. Так як і військові, тут ми навіть не сп- не споримо, тут не можна порівнювати. Але за що я любив е, свою роботу, що тут ти там е, робиш якісь там е, господарські роботи, там, чи там навчання в тебе проходить. Тут в тебе одна обстановка, і тут тривога, і ти через буквально п'ять хвилин, шість вже можеш бути в такій сраці, що це просто капець. От, ну прямо така зміна картинки. Е, Тому, друзі, вітаю всіх рятувальників. Е, Також зроблю оголошення. Золото полетіло просто в космос. Срібло, золото просто в космос летить. Тому, друзі, хто купував на золоті злитки, я вас вітаю. Ви просто, ну, зловили бонус. Бо буквально два дня біржа полетіла вверх. Е, Привіт. Біржа полетіла вверх і от золото, ну, в космосі. Завтра ми оновлюємо прайс на золото, і- і ви будете приємно здивовані. А ми любимо вас і ви найкращі. Рятувальники, вітання вам.